Огляд в центрі Вроцлава на вулиці Madalińskiego. Привіт, дякую, що погодилися показати квартиру.
Така загорівши.
Відразу замітно, що з відпустки.
Не можна комнати.
Привіт, можна до вас? Це вам за огляд.
Ага, дякую.
З'їсте собі. Ми зараз на Madalińskiego. Давайте почнемо коротенький огляд. Що це за сумка? А.
Це моя робоча сумка завжди, <laughs> щоб одразу зранку встати так і піти.
Ага.
А,
Скільки взагалі має квартира квадратів? тридцять сім квадратів.
Квадратом.
вісім квадратів балкон, крім квартири. Так, це в нас ванна. Можна до ванни?
так, можна до ванни.
А вам комфортно з ванною, чи вам все-таки більше би хотілося душ?
Це, напевно, мрія, бо ми плавці обидва, завжди був душ. І на першій квартирі у нас був душ, і на роботі вічно душ. Хочеться ванночку.
У вас все зв'язане з водою, так?
А, да.
Так, це дуже багато духів.
<laughs>
А чиї це духи всі?
Да. Мої.
Твої, так?
Да.
Так, зараз Галя буде це переглядати. Тут у нас далі знаходиться в загальну антресолю. А, о, мені подобається, тут є якісь речі на столі, замітно, що люди живуть, щось роблять. Каву п'єте вдома, так, наскільки я розумію?
П'ю вже тільки я.
Да, я уже не.
Ти не п'єш, Діма, так? У тебе таке тату, а, акули, так?
Точно.
І у вас все зв'язано з шарком, так?
У нас. І це маленька колекція.
Я...
Первый. Нет, это не первое
вісімнадцять років ще, мабуть, да.
У вас навіть...
А, нам і чашки дару. Ну, коротше, у нас...
У вас... Ця кімната це що?
Це Дімин кабінет.
А, це кабінет.
место.
Нічого.
Настя, я там пральню зробила.
Прикольно.
Пакети з пакетом. У вас є пакет з пакетом?
Конечно. І ти тут працюєш, так виходить?
А, да, я работаю на компанию, и получается, ну, проект от компании уже.
А навіщо тобі аж три комп'ютери?
Мой. Это рабочий, это iPad просто для записи, плюс ютубчик включить и все.
Так ти айтішник, чи ти, чи ти по ютубчику?
Да, да.
У нас, коли друзі питають, ви дивились цей фільм? Я така, ні, Діма такий, так. Я кажу, коли?
О, теж шарки лежать.
<laughs> Ні, я прибрала, да, да, можна.
Ну тут все поприбирано, готовилося.
Звісно.
Я вже другий раз бачу цю мапу бажань.
До речі, я, ми не збиралися в Таїланд, і тут є фотографія зі слоником.
Мрії і бажань.
Ми ходили на екскурсію зі слоником.
Клас. Всі речі, я так розумію, не Діми, так?
Не, мои только вот.
Крем для рук Діми.
Розетка. І тут ви маєте, виходить, поєднаний балкон з кухнею. Так, можете вийти. Хто підливає вазонки?
Ми не ходимо. Діма.
Я.
Це наше авокадо, і у нас крім авокадо нічого немає.
І вони дають авокадо?
Ні, це ми просто розважались так.
Какой, через какое-то время.
Чим ви займаєтесь?
Пішло.
Я думаю, багатьом буде цікаво.
Е, я тренер з плавання, Діма вже айтішник <laughs> раніше.
Я когда-то был тоже тренером с плавания.
Ми в минулому професійні спортсмени. Я майстер спорту України, Діма майстер спорту міжнародного класу. Ми все життя пов'язані з водою <laughs> з Харкова.
Звідки ви самі родом?
І ми познайомилися в Харкові на тренуваннях. І...
Дуже гарно говориш українською мовою.
О, дякую.
Чому Вроцлав?
Це вийшло випадково. Мені треба було виїжджати шукати роботу. Я їхала до Естонії, мені пропонували. А у Діми тут найкращий друг, і він запропонував перепочити, потім вже їхати в Естонію. Я приїхала, сіла і через два дні така, я не хочу їхати в Естонію, давай щось шукати тут. І...
Кажіть мені, що в холодильнику маєте. Так, ну чого?
Суп.
Все, все як є суп, зараз бульйончик підігріємо. <laughs> Хто вдома взагалі готує?
<laughs> Годувати.